Доброго дня, малята! Зимою така чудова, гарна погода, і зимові вже свята починаються. Ми наряджаємо ялиночку і готуємося до свята. Малята, а давайте з вами проспіваємо чудову пісеньку про ялиночку і біля неї порухаємося. Уважно дивіться, слухайте пісеньку і повторюйте слова. І ми будемо починати.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, знизу дощиком блистить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка. А на вітоньках її срібні дзвоники малі. Подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
Молодці, малята, чудово впоралися і гарно так проспівали пісеньку про ялиночку. До побачення, дітки, до нових зустрічей!